Всім привіт! Ну що ж, завершився матч Ліги Чемпіонів, Дортмундська Боруссія П С Ж, друга пара, перший півфінальний матч. Стадіон Сигнал Ідуна Парк. Дортмундська Боруссія один, П С Ж нуль. Усіх вболівальників Дортмундської Боруссії вітаю їхню команду з перемогою, причому дуже важливою перемогою один нуль, домашня перемога. Ну а П С Ж, вболівальники Парижа, не засмучуйтесь. Все буде вирішуватися на Парк де Пренс у Парижі. Все буде вирішуватися буквально вже через тиждень. Давайте по цьому матчу поговоримо, розберемо цей поєдинок. чотири два три один, Кобель в воротах, Мац Хуммельс, Шлоттербек, Мацен, Руйсон по флангах, Забіцер, Джан, центральні опорні півзахисники, Юліан Брандт, центральний атакувальний півзахисник, Джейдон Санчо, Карло Адейемі по флангах, Ніклас Фюлькруг у нападі. Париж чотири три три, без змін, Доннарумма в воротах, Люка Ернандес, Маркіньос захисники, Ашраф Хакімі, Нуно Мендеш по флангах, Фабіан Руїс, Вітінья, Заїр-Емері півзахисники, Бредлі Барколя, Осман Дембеле по флангах та Кіліан Мбаппе, як завжди, в нападі. А ну що ж, друзі, Дортмунд мені сподобався краще в першому таймі. Дуже багато що виходило саме у Дортмундської Борусії, у Парижа, ну взагалі нічого в першому таймі не виходило. Тотальне домінування було Дортмунда, да, П С Ж там більше м'ячем володіло, там перевага була невеличка, п'ятдесят три на сорок сім, п'ятдесят чотири на сорок шість, перепрошую. Ось, причому Дортмунд е, створив момент, один з таких моментів, це, наприклад, Юліана Бранта, коли вивели, по суті, віч-на-віч, але Джиджі Доннарумма витяг неймовірний удар. Ось, і не дав е, таким чином забити німцю. Потім е, у Парижа а, ну, там були непогані атаки, але Усман Дембеле там повз ворот пробрав. Ось Люка Ернандес, до речі, зазнає пошкодження, його потім замінять. І замінять його. Ну, давайте трішки відмотаю назад. Гол Нікласа Фюлькруга, тридцять шоста хвилина, ідеальна передача Шлоттерберга. Ідеально піймали Париж. Париж хотів те в офсайдну пастку те піймати, але не вдалося цього зробити. Фюлькруг всіх перехитрив, своєчасно вибіг і вийшов один на один з Доннарумою, на силу пробив ближній кут і забив. А ось, ну, Люка Ернандес, коли наздоганяв Фюлькруга, на превеликий жаль, зазнав пошкодження. У Люкса була розрив був хрестообразної зв'язки. Будемо бажати тільки міцного здоров'я Люкасу Ернандесу. Сподіваємося, що травма не серйозна та Люкас скоро одужає. А другий тайм мені вже більше П С Ж сподобався. У Парижа був супер шанс, коли Кіліан Мбаппе влучив в стійку. Потім була серія рикошетів, підбирання, і Хакімі пробивав в стійку. Два друга пробили по стійку, Кіліан Мбаппе та Ашраф Хакімі — це найкращі друзі. Ось один Кіліан влучає в стійку, і Ашраф Хакімі також асинхронно влучає в стійку. І це були такі небезпечні стійки, якщо так можна сказати. Тобто м'яч від стійки міг і в ворота залетіти, тобто десь трішки П С Ж взагалі не пощастило.
Ось. Потім був супершанс у Фабіана Руїса. Маркіньос просто ідеально передачу виконав, Фабіан Руїс ну просто вирвався і просто якимось дивом не забив Фабіан Руїс. У Дортмунда, до речі, в першому таймі забув сказати, по рахунку один нуль в кінцівці був супершанс у Забітцера, Доннарумма відбив цей удар. Але десь хвилини шістдесят Дортмунд перехопив ініціативу, хороші моменти були у Фюлькруга з одинадцяти метрів, Фюлькруг пробив повз ворота. То рахунок міг бути як і один один, так і два нуль. І ті не забили хороші моменти Дортмунд, і П С Ж не забив. Але у П С Ж були, на мою думку, були гостріші, гостріші моменти, дві стійки, удар Фабіана Руїса. І ще був момент Усмана Дембеле також в кінцівці, ну просто там викотив Усман, Усман без супротиву вже пробивав, просто не влучив Усман Дембеле. А, ось, давайте статистику подивимося. тринадцять чотирнадцять удари, чотири три удари в площину, сорок два п'ятдесят вісім контроль, вісімдесят чотири відсотки точність паса у Дортмунд, дев'яносто у Парижа, чотири три кутові. Ось, це емоції футболістів П С Ж. Ну, засмучений Париж, Дортмунд навпаки дуже щасливий, але, друзі, це не кінець. Звичайно, що все вирішуватиметься у Парижі. Бачите, гольові моменти по чотири. Дортмунд чотири упустив і Париж чотири упустив. Ну, в принципі, на мою думку, якщо була б нічия, я думаю, нічия була б більш справедливим рахунком. Там взагалі по моментах десь два два було б справедливим рахунком, але Дортмунд перемагає. Ось і справді нічия, на мою думку, була тут, напевно, більш, скажімо, справедливим. Була б нічия, на мою думку, більш справедливим рахунком. Але Дортмунд перемагає і не скаже, що це не по ділу. Тобто Дортмунд сьогодні відпрацьовував, тобто команда е, Терзіча сьогодні команда пробігла е, на сім кілометрів більше, плюс самовіддача в Дортмунда була на вищому рівні. І не скаже, що це перемога абсолютно незаслужена. Звичайно, що ні. Звичайно, що Дортмунд переміг по ділу, але нічия просто, на мою думку, була б, напевно, більш таким справедливим рахунком, враховуючи ті, які моменти були у П С Ж. Добре, тринадцять ударів Дортмунда, чотири в площину, чотири повз ворота, п'ять блокованих ударів. У Парижа з чотирнадцяти три в площину, дев'ять моментів, дев'ять ударів повз ворота, два, дві стійки Мбаппе та Хакімі, два удари було блокованих. По відборах був трішки краще Париж, по три сейви, по три сейви зробили воротарі, три на дванадцять виносів м'яча, три одинадцять перехоплення, порушували правила більше німці, аж одинадцять фолів, дві жовті картки, у П С Ж шість фолів, одна жовта картка. Ну і справедливості раді, треба згадати, що ці команди ще в групі та зустрічалися, забув цей фактор впоминути. Восени група Ньюкасл, Мілан, Дортмунд, Париж, команди два рази зустрічалися, тоді якраз на Сигнал Ідуна Парк була бойова нічия один один, а на Парк де Пренс у першому колі у вересні Париж переміг два нуль. І я про той факт, що все буде вирішуватись на Парк де Пренс, і у П С Ж є У П С Ж є шанси, і П С Ж з Барселоною робив камбек. Тобто для П С Ж тут нічого не втрачено. Підопічних Луїса Енріке, на мою думку, є абсолютно всі шанси зробити камбек з Дортмундом. Але буде дуже важко, і Дортмунд мені сьогодні, ну, дуже сильно сподобався. А найкращий футболіст цього матчу, на мою думку, це Адеємі. Сьогодні німець просто був в неймовірних кондиціях. Він відпрацьовував у захисті, проти Хакімі відпрацьовував. Не знаю, на мою думку, Адеємі найкраще. Можливо, хтось скаже, що Фюлькруг, да, він забив, звичайно, переможний м'яч, все таке діло, але той, який об'єм проти Карло Адеємі, це Джейден Санчо провів просто шикарний матч, він обігрував Джейдон. Ось. Я би виділив Шлоттерберг, захисника, який віддав цей суперпас, плюс від, відбирав м'ячі, Хумельс, Забіцера. Да, я би кожного, кожного футболіста Дортмунда би виділив по окрему, ну, найкраще, на мою думку, я викрив, ну, скажімо так, я обираю Карло Адеємі. У П С Ж мені сподобався хто? Вам скажу. Непогано вийшов в цей матч Усман Дембеле. Ось він був помітний, Усман Дембеле. Але десь трішки Усману не вистачало. Не вистачало десь трішки везіння, ось коли не забив, особливо на вісімдесят шостій. Тобто я би виділив би у П С Ж Усмана Дембеле і, напевно, ще би я виділив би Бред Барколя. Ну, Бред Барколя непогано грав, його, правда, потім замінили на Рандоль Коло Муані. Вітіння непоганий матч. Ну, Вітіння взагалі е- ідеальний, ну, скажімо так, футболіст. І коли ти дивишся матч П С Ж, дивишся за Вітінні, це естетика, як Вітіння ці м'ячі зберігає. Дортмунд вітає з перемогою один нуль, все буде вирішуватися у Парижі на стадіоні, на стадіоні Парк де Пренс. З'ясують команди, хто вийде до фіналу Ліги Чемпіонів. Дякую, друзі, вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаємо вже з нетерпінням матч відповіді між П С Ж та Дортмундською Борусі. Всім до побачення, друзі, всім до нових зустрічей.